Це освітній серіал від порталу Дія. Цифрова освіта. Ми продовжуємо говорити про основи програмування для новачків. І сьогодні ми вивчатимемо алгоритми, зокрема розглянемо методи їх розробки. Допоможе нам Юрій Ратушняк, керівник напряму досліджень і розробок IT Степ університету. Привіт, Юрій.
Лєро, вітаю! Радий знову тебе бачити. Сьогоднішня тема надзвичайно цікава, а інформація про методи розробки алгоритмів знадобиться не лише тим, хто планує розв'язувати задачі, пов'язані з програмуванням, а й тим нашим глядачам, які хочуть застосовувати їх у повсякденному житті.
Ти знаєш, я постійно чую про алгоритми. Користувачі обговорюють алгоритми YouTube, Facebook, Instagram, а виробники електроніки вихваляють нові алгоритми штучного інтелекту в своїх смартфонах.
Правильно, ми використовуємо алгоритми щодня. Наприклад, коли готуємо пельмені, на пакуванні обов'язково описана інструкція, як їх приготувати. Це і є типовим алгоритмом із життя. Якщо узагальнити, то алгоритм – це скінченна послідовність вказівок для виконання дій, спрямованих на розв'язання задачі.
Тобто, коли я переходжу дорогу, я теж керуюся алгоритмом. Я підходжу до краю, дивлюся ліворуч, потім праворуч, починаю переходити і завершую перехід на іншому боці дороги.
Чудовий приклад. А що ти робитимеш, якщо перехід регулюватиме світлофор? Чи спрацює твій алгоритм у цьому випадку?
Справді, доведеться цей алгоритм змінити або створити інший. А як створюють алгоритми для комп'ютерів?
Насправді, програмісту потрібно думати як комп'ютер і написати зрозумілі інструкції програми. Комп'ютери не роблять припущень, вони не здогадуються, чого ви хочете. Візьмемо просте завдання – полити квіти. Якщо ви забули сказати, що лійку потрібно взяти за ручку, комп'ютер може спробувати взяти її за носик. А якщо ви не скажете йому увімкнути кран, він просто сидітиме, дивитиметься на нього і нічого не робитиме. Ось чому важливо враховувати всі логічні ходи у ваших інструкціях.
А як мені почати створювати зрозумілі комп'ютеру алгоритми?
Спочатку ми можемо вивчити відомі алгоритми і розібратися з їх суттю, а потім застосувати на практиці парадигми або методи розробки алгоритмів. Вони дозволять розв'язати будь-які алгоритмічні задачі, а не лише ті, що вважаються класичними.
Круто, давай спробуємо.
Окей, сьогодні ми розглянемо 7 методів розробки алгоритмів. Метод грубої сили, він же повний перебір або вичерпний пошук, метод декомпозиції або розділяй та володарюй, динамічне програмування, жадібні методи, метод пошуку з поверненням, метод локального пошуку і метод перетворення, або відомий він як перетворюй та володарюй.
Метод грубої сили? Я сподіваюся, не доведеться спарінгуватися із комп'ютером.
Мова про перебір усіх можливих розв'язків завдання. Наприклад, у криптографії це можуть бути злам паролю шляхом перебору всіх можливих варіантів ключа, Тому, якщо користувач створює пароль 123456 або QWERTY, то це значно спрощує завдання зловмиснику. Лєр, сподіваюсь, в тебе не такі паролі.
<laughs> Як оцей от метод виглядає в програмуванні?
Метод грубої сили зазвичай використовують тільки для задач невеликого розміру або коли простота реалізації важливіша за швидкість. Таке рішення не потребує багато часу на реалізацію, але воно не є оптимальним. Наприклад, якщо ви хочете знайти найкоротший шлях між Львовом і Києвом на карті, найпростіше взяти всі маршрути в Україні, відфільтрувати ті, які починаються у Львові і закінчуються у Києві, виміряти відстань кожного з них і обрати найкоротші. Цей алгоритм коректний, проте на практиці він, можливо, ніколи не завершиться на вашому комп'ютері, якщо на вхід дати дуже деталізовану карту України.
Отже, метод грубої сили використовує прямий підхід до розв'язання задачі. А що це за метод, який також звучить трішки <laughs> войовничо «розділяй та володарюй»?
Інколи до етапів «розділяй та володарюй» додають ще крок «комбінуй». Тому тут все доволі мирно. Суть методу у тому, щоб розділяти велику задачу на кілька менших підзадач, розв'язати їх, а потім скомбінувати результати. Якщо підзадачі доволі великі, то їх також слід розділити на підзадачі, допоки вони не стануть елементарними. Алгоритм «розділяй і володарюй» використовують поштові відділення для маршрутизації пошти. Наприклад, листи сортують в окремі мішки для різних областей, потім вміст кожного з цих мішків сортують по районах і так, допоки їх не доставлять кінцевому адресату.
Отже, в програмуванні теж працює принцип розділити складне на кілька простих елементів. А що у нас далі? Динамічне програмування?
Цей метод схожий на парадигму «розділяй і володарюй». Він теж розділяє задачі на підзадачі. Проте у динамічному програмуванні підзадачі ще повинні бути якось пов'язані. Тобто у різних підзадачах може бути одна й та сама складова підзадача. Замість того, щоб раз за разом обчислювати її, можна зробити це один раз і запам'ятати результат, і використовувати його у майбутньому. Візьмемо для прикладу ранок типового робочого дня. У тебе є велике завдання з комфортом потрапити на роботу. Вийшовши з дому, ти вмикаєш музичний плейлист для дороги і вирішуєш першу підзадачу. Ти не створюєш новий плейлист щодня, ти вже зробила це, і тепер просто вмикаєш його і насолоджуєшся музикою. Далі перед тобою друга підзадача – як доїхати до роботи. Знову таки, ти не розв'язуєш цю задачу щодня. У тебе в голові вже є готовий маршрут, потрібний автобус тощо. Сподіваюся, основна суть зрозуміла.
Класно! У динамічному програмуванні ми вчимо комп'ютер запам'ятовувати розв'язки опрацьованих підзадач на випадок, якщо вони виникають знов.
А розкажи тепер про жадібні алгоритми. Що це таке?
Давай розглянемо задачу, яку щодня вирішують касири у всьому світі. Як виплатити певну суму з найменшої кількості монет різних номіналів? Для прикладу, у вас є номінали 1, 2, 5 та 10 гривень. Як здати здачу 27 гривень?
Так, напевно, я візьму дві монети по 10 гривень, одну 5 і одну 2.
Зараз, Лєро, ти й дотримувалась жадібної стратегії. Вона дозволяє зробити оптимальний вибір серед можливих альтернатив. Гадаю, так вчинила більшість наших глядачів.
Поясни, будь ласка.
Спочатку ти можеш обрати монету будь-якого номіналу з чотирьох наведених. Жадібне мислення схиляє до думки, що це повинна бути монета номіналом 10 гривень. Це максимально знижує залишок суми. Далі ти за тим же принципом знову обираєш монету 10 гривень, а на третій раз ти цього вже зробити не можеш, тому обираєш другий найбільший номінал, який годиться 5 гривень. І так, допоки не назбираєш необхідну кількість. Назва жадібний пояснює суть методу. Це вибір найкращої доступної альтернативи в надії, що послідовність локальних оптимальних виборів призведе до оптимального розв'язку усієї задачі. Важливо, щоб на кожному кроці вибір задовольняв обмеження задачі, був найкращим серед всіх можливих і кінцевим, тобто якщо цей вибір зробити, то його не можна змінити на наступних кроках.
От щиро, я б ніколи не подумала, що жадібність дозволяє розробляти алгоритми. Як щодо методу пошук з поверненням? Що це таке?
Метод розробки алгоритмів пошук з поверненням зазвичай дозволяє розв'язувати складні задачі. Це удосконалений метод повного перебору, але на відміну від методу грубої сили, пошук з поверненням є більш інтелектуальним алгоритмом. Він будує рішення по одному компоненту, з'ясовує, чи може побудова привести до коректного рішення. Якщо можна продовжити без порушення обмежень завдання, то алгоритм обирає перший допустимий варіант для наступного компонента. Якщо таких варіантів немає, то він повертається до останнього побудованого компоненту і замінює його наступним допустимим компонентом цього ж рівня.
Так, Юра, давай з прикладом, бо поки я не дуже розумію.
Давай розглянемо шахову задачу. У нас є 4 ферзі, потрібно розмістити їх на шахівниці розміром 4 на 4 так, щоб ніякі два ферзі не загрожували один одному. Тобто не були на одній горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Починаємо з порожньої дошки і ставимо ферзя номер 1 у першу можливу позицію на його горизонталі. Це позиція на вертикалі 1. Потім розміщуємо ферзя номер 2 в першу допустиму позицію після невдалих спроб розміщення на вертикалях 1 і 2, на вертикалі 3, в квадраті 2, 3. Це глухий кут, оскільки у такому випадку неможливо розмістити третього ферзя так, щоб він не був під ударом.
Відповідно, алгоритм здійснює повернення до попереднього стану і поміщає ферзя в позицію 2-4. Після цього третій ферзь може бути розміщений тільки в позиції 3-2, що створює черговий глухий кут. Тоді алгоритм повертається до ферзя номер 1 і розміщує його наступній можливій позиції 1-2. Ферзь номер 2 може бути розміщений тільки в позиції 2-4, ферзь 3 тільки в позиції 3-1, а ферзь 4 в позиції 4-3. Це і буде розв'язком нашого завдання.
Дуже захопливо. Отже, у методі пошуку з поверненням треба завершити побудову розв'язку, щойно стає зрозуміло, що його неможливо отримати з уже обраними компонентами. Давай перейдемо до наступного методу. Це метод локального пошуку.
Щоб пояснити метод локального пошуку, уявімо, що ми знаходимося на незнайомій місцевості. Нам потрібно зійти на вершину гори, а навколо такий туман, що навіть не бачимо, в який бік гора. Куди зробити перший крок? Алгоритм локального пошуку оцінює, якщо випадково вибраний крок піднімає нас, то можна зробити наступний крок у тому ж напрямку. Якщо ж він нас опускає, то треба обрати інший напрямок. Так ми продовжуємо, допоки не опиняємось у ситуації, коли всі найближчі кроки будуть нас лише опускати. Тоді ми зупинимось і будемо вважати, що ми на вершині гори. Алгоритми локального пошуку переходять у просторі пошуку рішень доти, доки не знайдуть рішення, яке вважається оптимальним, або не закінчиться термін.
Подорожувати у гори я люблю, але ніколи б не подумала, що такий підхід застосовують для розробки алгоритмів.
Цей алгоритм застосовується переважно в машинному навчанні.
Зрозуміла. Назва останнього методу «Перетворюй та володарюй» звучить, ну так, промовисто. Поясни, будь ласка, його суть.
Ідея дуже проста. Метод перетворення ми також називаємо метод «перетворюй та володарюй», оскільки він працює у два етапи. Спочатку, на стадії перетворення, завдання перетворюється в таке, яке легше розв'язати, а потім на стадії володарювання його розв'язують. Існує три основні варіанти цього методу, що відрізняються способами перетворення. Перший – спрощення екземпляра. Перетворення у простіший або зручніший для розв'язання екземпляр цієї ж задачі. Другий – зміна представлення наявного екземпляру задачі. І третій – зведення задачі. Перетворення до екземпляру іншого завдання, для якого є алгоритм розв'язання.
Юр, поки звучить складно. Я точно знаю, що у тебе повинен бути простий приклад про запас, аби все це пояснити.
Звичайно. Чи знаєш ти історію про хлопчика, якого мама вчила, як зварити яйце на сніданок за її відсутності? Він повинен був взяти з полиці каструлю, налити в неї воду, поставити на плиту, включити плиту, покласти яйце в воду і через 5 хвилин після закипання дістати варене яйце, вимкнути плиту, помити і поставити на місце каструлю.
Але одного разу мама не дуже поспішала на роботу, тому хлопчик, який прийшов на кухню, побачив, що каструля з водою вже стоїть на плиті. Не розгубившись, він вилив воду, поставив каструлю на полицю і вийшов з кухні. А потім зайшов і виконав всі дії, яким його навчала мама. Спосіб, яким хлопчик приготував яйце на сніданок, приклад важливої стратегії вирішення завдань, що називається зведенням задачі. Якщо тобі треба вирішити задачу, її можна звести до іншої задачі, рішення якої тобі відомо.
Хлопчик молодець, не запанікував в такій незнайомій ситуації. Це була хороша пізнавальна подорож у світ методів розробки алгоритмів. Наскільки мені відомо, у реальній роботі програмісти зазвичай використовують готові алгоритми, а не реалізують їх з нуля.
Дійсно, але якщо перед вами виникне екзотична задача, ви зможете її розв'язати, розробивши відповідний алгоритм. Багато компаній, шукаючи кваліфікованих працівників, звертають увагу, чи є у кандидата знання і досвід розробки нових та модифікації чинних алгоритмів. Такий фахівець зможе створювати нові рішення, а не гуглити їх. Це може бути вашою конкретною перевагою.
Зрозуміло. Юро, дякую за настільки розгорнуті відповіді та цікаві пояснення. Сьогодні ми розглянули, що таке алгоритми, які методи їх розробки та як проаналізувати їхню ефективність. У наступному відео ми зануримося у світ мов програмування. А поки ви можете пройти тест та дізнатися, як добре ви засвоїли тему алгоритмів. До зустрічі!